Мотор F S I один і шість. Проблема всіх: гне клапана. Можливо, хто знає, можливо, ні. А от роблю вже третій раз чоловікові мотора. Тут натягується аж отак гідронатяжитель. От він стоїть. От він заштопорений. І коли мотор йде в другу сторону, коли заглушений, цеп натяжителя стягається і провисає внизу. Отут провисає. І на колінвалові проскакує на пару зубів, коли на передачі на заглушеному ставиться машина. Потім він стає в обратне положення, і вже збились фази. І вже гне клапана. Можливо, хто знає, можливо, хто ні. Може, комусь потрібна буде інформація. Багато пишуть, що гне клапана, і ніхто не знає, може, по якій причині. Треба щось робити, щоб він не відходив, а щоб мав тільки маленький ход. Інакше нічого не можна зробити. Така проблема. Цеп новий, натяжителі все в нормі, все нове.